Чому після подій 2014 року ми не почали так стрімко скасовувати російські пісні і російських виконавців? Культура скасування є самим визначенням тоталітаризму. Фаріон вдарила свого кота. Ми одразу починаємо виливати хейт. Ситуація набрала розголосу. Культура кенселінгу починає виливатися за межі штатів і передаватися повітряно-крапельним шляхом українцям. І якщо хто досі має імунітет і не знає, що таке культура кенселінгу, зараз розкажу. Але для початку слово cancel з англійської перекладається як відміна. І це слово стало більше, ніж 6 літер. Воно стало цілою культурою, що з'явилося в Штатах ще в 2014 році, але набрало такої популярності десь декілька років тому. Не знаю точно, з чого все почалося, але в одному із американських видань писали, що одна із учасниць реаліті-шоу «Кохання і хіп-хоп Нью-Йорк» під час сварки зі своїм хлопцем сказала йому «You are cancelled». А для тих, хто вперше на моєму каналі, welcome і ласкаво прошу. Мене звати Марго, і я засновниця клубу DYU Understand, де ми вивчаємо і практикуємо англійську, обговорюючи різноманітні актуальні теми в колі однодумців, приєднатися до якого ви можете за посиланням в описі під відео. Простіше кажучи, культура кенселінгу – це такий виправданий булінг від суспільства. Бойкот або засудження людей конкретної особи, що може призвести до їх звільнення, до кримінальної відповідальності або навіть і до смерті. І окей, якщо це допомагає світові позбутися небезпечних злочинців, але ж не прекрасної авторки Гаррі Поттера Джоан Роулінг, яку також, до речі, закенселили за трансфобію. Взагалі дуже дивна ситуація. Джоан Роулінг просто ретвітнула в себе статтю під назвою «Creating a more equal post-COVID-19 world for people who menstruate». З англійської давайте перекладу. Це створення більш рівноправного світу після COVID-19 для людей, що менструюють. Хто ж ці люди? Джоан Ролінг це так само обурила, як і обурила зараз мене, тому вона і написала твіт, звертаючись до people who menstruate, типу, хто ці люди? Допоможіть мені з словом, вони однозначно мають якусь назву. Це жінки, жонки, і люди звинуватили її в трансфобії за це. Але після того вона продовжила відстоювати свою позицію і опублікувала серію твітів. Один із, зараз зачитаю. Я знаю і люблю транслюдей, однак заперечувати поняття статі не можна. Якщо статі не існує, стирається жива реальність жінок всього світу. Я поважаю право кожної транслюдини жити у такий спосіб, який вона вважає відповідним та комфортним. Я би підтримувала вас, якщо вас дискримінували на підставі належності до транслюдей. Водночас моє життя формувало те, що я жінка.
І це make sense. Отже, її закенселили. До речі, якщо ви вважаєте, що в цьому випадку Джоан Ролінг права, то поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на цей канал. В нас з вами точно багато спільного. Історія розлучення Джонні Деппа та Ембер Херд. Ситуація, про яку чули, напевно, всі і навіть моя бабця. Джонні Деппа кенсельнули через те, що його колишня звинуватила його в домашньому насильстві. Через це Депп втратив свою роль у фільмі «Чарівні звірі та де їх шукати», і взагалі дуже багато режисерів відмовились працювати з ним. Але в кінці кінців американські присяжні визнали Ембер Херд винною і, напевно, теж її закенселили. Як я вже і казала раніше, культура кенселінгу починає стрімко вливатися в українську аудиторію. Наприклад, пам'ятаєте ту ситуацію з Аліною Паш, співачкою Аліною Паш, яку також закенселили, ймовірно, за її необдуманий перетин кордону. Скандал затих, як і сама Паш, яка просто зникла з плейлістів більшості українців. Її закенселили, скасували, викинули зі свого життя. А до цього ми радо ділилися про те, як круто, що в Україні з'являється все більше крутих авторів, що створюють змістовні пісні українською. До речі, чому після подій 2014 року ми не почали так стрімко скасовувати російські пісні і російських виконавців? Якщо ви знаєте більше прикладів кенселінгу в Україні, напишіть, будь ласка, в коментарях. І зрозумійте мене правильно, є вчинки, які публічні люди або люди, що займають державні посади, роблять, не прораховуючи наслідків. Наприклад, нещодавня ситуація з прес-офіцеркою ДПСУ Іванною Плантовською з відпочинку у Франції, де вона позує досить у відвертому наряді, в міні-сукні, в ботфортах, навпроти Ейфелевої вежі. Багато хто її захейтив, але і були і ті, що її підтримали. Думала зачитати пост, але вже не буду, тому що, скоріше за все, авторка цього посту написала його емоційно, тому видалила. Однак ситуація набрала розголосу не тільки в Україні, але мені навіть здається, що вона набрала більше розголосу в Європі, адже про неї написали деякі європейські видання. В державі війна. Пів України опинилося без даху над головою. Близько 5 мільйонів біженців. І при цьому людина, держпосадовець, публікує фотографії з відпочинку, який не снився, більшості українців. Питання, чи є ця посада цінною? Чи є різниця між нею, президентом або іншим чиновником? І що би було б, якби хтось із топ-чиновників демонстрував такий самий приклад? Guys, я не публічна особа і зараз знаходжусь за кордоном, але все одно розумію, що є певне відчуття такту, моральної етики, актуальності часу. Звичайно, кожен має право у свій неробочий час вдягати, що хоче, і вести себе як хоче, але якщо ти представник держструктур, освіти або громадської діяльності, то ти маєш пам'ятати, що люди дивляться. І ті, хто дивляться, не розділяють тебе окремо від твоєї професії. Так працює людська логіка. І це стосується не тільки посадовців, але дуже часто люди не розділяють акторів, наприклад, від їх образів, або ж співаків від пісень. Однак найменше, що б нам хотілося, щоб люди, що займають державні посади, приміряли на себе якийсь образ або грали якусь роль, або ж керувалися принципами, що спонукають їх брати участь у виборах, займати державні посади. Згадайте хоча б вечірку Бориса Джонсонюка. Оговорка по Фрейду.
Добрый день, everybody.
Вечірку Бориса Джонсона. <laughs> Бориса Джонсона, де він влаштував вечірку під час ковіду. Це одна із причин, чому якраз британці хотіли, щоб Джонсон покинув свою посаду. Тому що закон для всіх. А бенкет під час чуми ні в кого не може викликати захоплення. Або навіть якщо ти не публічна особа, а просто звичайний викладач, що в Instagram публікує або пропагує якийсь аморальний спосіб життя, то в людей виникатимуть питання, якими принципами ти взагалі керувався, що обрав цю професію, і чому я маю довірити тобі виховання своєї власної дитини. Ніхто не захоче, щоб її дитина навчалася поганому прикладу. І неважливо, наскільки талановитий або професійний ти як викладач, тому що твій імідж і твоя репутація завжди будуть іти першими. Тому, якщо ми не можемо зупинити процес розповсюдження кенселінгу, то хоча б давайте дивитися вглиб, в корінь проблеми і судити людину не за нашу власну заздрість її красі, розуму, стилі або сексуальності, а за вчинки, що призводять до руйнівних наслідків в суспільстві. Трамп вважається досить токсичним персонажем, який був лояльний до Путіна, виніс документи з Білого дому. Але я взяла за приклад цього неоднозначного персонажа, щоб ми розглянули його висловлювання окремо від його особистості. Отже, не беремо до уваги, хто це сказав, просто фокусуємось на висловлюванні.
Cancel culture, driving people from their jobs, shaming dissenters, and demanding total submission from anyone who disagrees. This is the very definition of totalitarianism.
Культура скасування є самим визначенням тоталітаризму. Адже по факту ми скасовуємо свободу слова і взагалі існування різних точок зору. Якщо заголовки кажуть «Фаріон вдарила свого кота тільки за те, що той нявчав і заважав їй», ми одразу починаємо виливати хейт, проклинаючи її саму, її сім'ю і хтось навіть кота. Не перевіривши джерело, Не подивившися відео, не проаналізувавши ситуацію самостійно і не задавши якісь питання. І точно не розуміючи того, що головна задача видання – це викликати реакцію, а не донести істину. По факту наше критичне мислення настільки слабке, що нашими емоціями можуть маніпулювати заголовки просто будь-яких видань. Джон Кеннеді якось сказав: захист наших прав може тривати не довше, ніж виконання наших обов'язків. У цьому контексті право на свободу слова супроводжується обов'язком говорити розсудливо. Якщо ви відстоїте своє право говорити вільно, то буде принаймні справедливо, якщо ви спробуєте зрозуміти або розібратися, чому людина сказала або зробила ті чи інші речі. Зараз дуже важливо працювати над своїм інформаційним імунітетом або інформаційною гігієною, щоб не допустити перетворення наступних поколінь в націю овочів, тому що інформації наразі дуже багато, і вона маніпулює як нашими емоціями, почуттями, діями, думками. До речі, дуже рекомендую вам прочитати книгу на цю тему «Нація овочів» української авторки Оксани Мороз «Як інформація змінює мислення і поведінку українців». Я би назвала цю книгу інструментом із критичного мислення в сучасному суспільстві. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, я вам дуже-дуже вдячна. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки, як ви відноситесь до культури кенселінгу. Чи перевіряєте ви інформацію перш ніж підтримати людину або жбурнути в неї камінь, і чи ви знаєте, за що полетить в неї цей камінь, чи просто дієте так, як діє натовп. А ще не забудьте підписатися на цей канал і натиснути на той дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.